Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві попрощалися із чотирма захисниками України. Ще два проїзних квитки з'явилися у громадському транспорті міста – «Єдиний» та «Комунальний». Скільки коштують та чим вони відрізняються? Вишиту карту України майстрині Тамари Ковтун презентували у галереї мистецтв. У Полтаві сьогодні попрощалися із чотирма мужніми захисниками, які полягли на війні за Україну. Їх на панахиду біля Свято-Успенського кафедрального собору прийшли провести в останню путь родичі, близькі, бойові побратими та жителі міста. У боротьбі із російськими окупантами 7 вересня від поранень внаслідок танкового обстрілу поблизу населеного пункту Зайцеве на Донеччині загинув 39-річний солдат із Полтави Роман Гейко. Прощалися також із 36-річним полтавцем, солдатом Олександром Волочаєм. Він загинув 13 вересня неподалік села Опитне Покровського району Донецької області. Віддали честь і 46-річному солдату Євгенію Кулакову. Він на війні був водієм-заправником. Полтавець помер 13 вересня від гострої серцево-судинної недостатності. Відспівували сьогодні 31-річного старшого сержанта Олександра Марченка, родом із Диканьки. Він загинув 15 вересня у районі населеного пункту Долина Донецької області в результаті наїзду на невідомий вибуховий пристрій. Вічна пам'ять нашим героям.
Всередині України так болить, як ще ніколи не було. Сльози стримати не можна. Всім народом не пробачимо ніколи. Окупанти, не буде вам прощення за геноцид, за злочин проти людяності. А ми не здамося.
Продовжуємо випуск. Від сьогодні у Полтаві стартував продаж проїзних квитків. Карток дві – за тарифом «Комунальний» та за тарифом «Єдиний». Чим саме вони вигідні, де саме їх реалізують та чи багато полтавців вже придбали нові проїзні, цікавилася Ольга Козіна.
З 21 вересня у Полтаві стартував продаж двох проїзних – комунального та єдиного. Комунальний на 60 поїздок обійдеться у 510 гривень на місяць і розрахований на тролейбуси та комунальні автобуси. Одна поїздка коштуватиме 8 гривень 50 копійок. Єдиний проїзний вартістю 600 гривень передбачає 60 поїздок у будь-якому виді транспорту, де є валідатор. Одна поїздка за цим тарифом стане у 10 гривень.
Різниця в чому між ними? Що в комунальний проїзний, у нього є 60 поїздок, вони використовуються на протязі одного місяця. Також діє пересадка 35 хвилин, вона діє тільки в комунальному транспорті. Коштує сам бланк даний У цей комунальний 50 гривень. Робимо ми поповнення 510 гривень на цю картку, які використати потрібно на протязі одного місяця. Тобто, скільки у вас залишок поїздок залишається?
Невикористані поїздки автоматично переносяться на наступний місяць, але за умови поповнення картки, говорить касир.
І в комунальному, і в єдиному. Тут у вас буде Єдиний проїзний – це проїзний, який використовується в будь-якому транспорті. Тобто це незалежно, чи комунальний, чи приватний транспорт, чи тролейбуси. Тут буде 60 поїздок на місяць, і також термін дії цих поїздок 30 днів. В єдиний проїзний тут трішки інша оплата. Тут буде сам бланк коштувати 50 гривень, а картка поповнення робимо на 600 гривень.
У перший день продажу зранку до обіду проїзні придбало близько 10 охочих, каже касир.
Комунальним також вони, якщо поїздки залишаються, вони переносять.
На її думку, ще не всі розібралися, чим вигідні транспортні картки, а дехто і взагалі не знає про їх існування.
Мені здається, це дорого, може, ні? Я не зовсім поняла, звісно, схему ось цього, от, оцієї карти. Но мені здається, це якось неудобно.
Ну, я навряд чи буду покупати собі, тому що, ну, не так же часто їжджу громадським транспортом.
Не бачили поки що пасажирів з новими проїзними і кондуктори тролейбусів.
Ну, гаманець користуються.
А от з сьогоднішнього дня з'явилися іще комунальний та єдиний. Ще сьогодні не було?
Ще сьогодні не було, ну, поэтому я не можу вам нічого сказати.
Ну, карточка Сіті Полтава, ще не дуже багато їх. Не так часто, як більше просто карточками банків користуються.
Вже проще заплатити так, тому що мені їхати з двома пересадками, в принципі, мені резона немає її покупати, правда.
Полтавка Аліна проїзний купувати не збирається, бо, на її думку, це не вирішить транспортну проблему.
Ні, я не користуюсь, ну, чесно, оцей транспорт Полтави – це больна тема, правда. Ну, я їжджу з роботи з Лівади кожен вечір добиратись, після 8 часов дуже тяжело виїхати в сторону Розсошенців, дуже тяжело. І оці карти для мене, ну, це саме хуже, мабуть, що могли придумати. Мені вже проще заплатити так, тому що мені їхати з двома пересадками, в принципі, мені резона немає її покупати.
Закрито і так далі.
А ось полтавка Анна Ружін ще з липня користується транспортною карткою «Гаманець», адже, говорить вона, це вигідно, коли здійснюєш кілька пересадок за день.
Поповнювати можна і онлайн, але кошти Ну, з незручностей, що продається лише в одній точці, ти поповнила на 100 гривень, там проїздила. Ти постійно дуже зручно, що у транспорті не потрібно шукати дрібні гроші. З мінусів лише те, що у цього нововведення немає додатку, і скільки коштів на твоєму рахунку ти не бачиш, лише постійно потрібно дивитися на квиток, де написано залишок.
Нагадаємо, продаж першої транспортної картки «Гаманець» стартував у Полтаві 28 червня. Наразі їх три – «Гаманець», комунальний проїзний та єдиний проїзний.
У Терешківському ліцеї та двох дитсадочках громади облаштували укриття. Підвальні приміщення максимально пристосували до навчання. Тож як відбувається навчальний процес у підземеллі, бачили наші кореспонденти.
Повітряна тривога, і учні Терешківського ліцею спускаються в укриття. Тут заняття продовжуються. У першачків англійська.
Hello, boys! Hello, girls! I'm Gary. Harry. Hello, what is your name?
Да. Рюкзачок і курточку.
А у одинадцятикласників урок математики.
Ставимо точку Б. Тепер я буду далі читати, ви позначаєте.
Одинадцятикласниця Софія каже, тривога завжди лунає під час уроку математики.
Ми спускаємося завжди на математиці. Ну, взагалі ми вже звикли. Чи комфортно тут? Ну, звичайно, не так, як у класі, а ще дуже шумно. А так, в принципі, нормально.
У Терешківському ліцеї офлайн навчаються учні перших, других, четвертих та 11-х класів. Укриття площею 1000 квадратних метрів вміщує усіх, в тому числі і дітей з інших шкіл громади.
Практично щодня ми спускаємося в укриття. Буває, по два, по три рази спускаємося, ну, залежить від того, скільки разів була тривога. Намагаємося створити дітям комфортні умови. Ну, для дітей початкових класів розмалювали стіни вчителі разом з батьками, керівниками гуртків. Зробили для дітей деякі пам'ятки, як себе поводити в укритті. Маємо, облаштували вже три класи. Готуємо до відкриття ще два класи. По два, по три дорослих біля дітей завжди знаходяться, коли ми спускаємося в укриття.
Захисна споруда не використовувалася 30 років, каже голова Терешківської громади. Все робили з нуля, розпочали влітку. Наразі тут всі умови. Укриття антирадіаційне, є система вентиляції, працює Wi-Fi, є туалети, харчоблок з сухпайками, водою і ковдрами та забезпечений ліками медичний ізолятор.
Фактично в громаді є лише три укриття в дитячих садочках «Ялинка» і «Барвінок» і в Терешківському ліцею. Тому нема в нас вибору, забезпечуємо підвіз учнів з усієї громади в Терешківський ліцей для того, щоб діти за бажанням могли відвідувати навчальний процес офлайн. Взагалі, згідно з вимогами, 0,6 квадратних метрів на одного учня. Тобто цього антирадіаційного укриття хватить забезпечити любу кількість учнів яку зможе розмістити школа.
А це відремонтоване укриття дитсадочку «Барвінок». Приміщення з двома виходами, на вході малечу зустрічає тітонька Гусиня. Заклад відвідують більше 40 дітей, серед них і місцеві, і ВПО.
Було виділено десь приблизно на дитячі садочки 350 тисяч гривень, на школи в нас було виділено 250 тисяч гривень. От. І ми за такі, ну, я вважаю, що це невеликі кошти, ми зробили капітальні ремонти у наших підвальних приміщеннях, пристосували їх як укриття.
За місяць у нас вийшло, я вважаю, щось неймовірне. Всі дуже старалися, працювали, обладнали для дітей найпростішу споруду. В ній є також, ви бачите, валізи з паспортами дітей, також запаси води, запаси харчів на 2 доби.
На сьогодні в області 1285 закладів освіти, третя частина яких мають укриття.
А у селі Щербані Полтавського району учора сталася пожежа. 20 вересня о 16:10 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що вона виникла у приватній господарчій будівлі у провулку Зелений. Вогнеборці, які прибули на виклик, встановили, що горить покрівля та перекриття. Пожежу було локалізовано о 16:30, а о 17:19 ліквідовано. Травмованих та загиблих немає. Будівлю від повного знищення полум'ям врятували. До гасіння залучалися 6 працівників особового складу 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки. Причина пожежі встановлюється. У Полтаві провели благодійний аукціон. Збирають кошти на лікування двох полтавських бійців Івана Міхна та Андрія Дорошенка. Вони 29 червня були тяжко поранені у боях за Лисичанськ. У рамках аукціону презентували і вишиту бісером карту України, яку протягом 2 місяців вишивала полтавська майстриня Тамара Ковтун у рамках проєкту «Не журися, Україно, панно Синьоока». Побували на благодійному аукціоні наші кореспонденти.
У Полтаві збирають гроші на лікування поранених полтавських бійців Івана Міхна та Андрія Дорошенка. Для цього навіть влаштували благодійний аукціон. Хлопці отримали тяжкі поранення в боях за Лисичанськ, тепер лікуються у Києві. Під час аукціону презентували і вишиту бісером карту України. Над нею протягом 2 місяців працювала майстриня Тамара Ковтун. Вона сподівається, робота знайде свого мецената.
Сьогодні ми презентуємо карту, яка вишивалася для Полтавської області у межах проєкту «Не журися, Україно, панно Синьоока».
Таких карт 25, і саме в ці дні в кожній області нашої країни проходять презентації своїх відшитих карт. Карта буде у Полтавській галереї мистецтв імені Ярошенка. Вона буде тут постійно знаходитися.
Карта вишита бісером і рубкою 50 на 50, каже вишивальниця. Розмір карти 180 на 130. На роботу пішло 1,5 кілограма бісеру. Презентацію карти і благодійний аукціон провели напередодні Дня міста. Такими подіями Полтава вкотре підтверджує, що вона не лише духовна столиця країни, зазначає очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Полтава не просто духовна столиця України, Полтава – культурна столиця України і, мабуть, найбільше гуманна столиця України. І сьогодні слова духовність, слова культура, слова гуманності, мабуть, це слова синоніми. Нехай буде вільна наша держава, нехай ми всі, кожен своїм прикладом, покажемо, що ми єдині. І саме сьогодні, в переддень Дня міста, сьогодні нам так це необхідно показати.
Збір коштів проходитиме у Полтавському художньому музеї протягом місяця. Тут же можна роздивитися і вишиту бісером карту, і навіть придбати її.
Збирали гроші нашим захисникам і у Чутовому. Замість гучних гулянь до Дня селища влаштували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Що продавали, аби допомогти нашій армії та чим смачним частували, бачила Іванна Дімова.
У Чутівській громаді свято. Місцеві мешканці відзначають День селища, 79-та річниця визволення його від німецько-фашистських загарбників та 279-та річниця від дня створення СМТ.
В зв'язку з певними подіями, ну, ми вирішили, що цього дня святкувати якби, ну, не можемо, але зробити якийсь захід, щоб допомогти нашим військовим, ми зобов'язані.
До Дня селища у центрі Чутового влаштували масштабний благодійний ярмарок, до якого доєднався кожен із старостатів громади. Усі зібрані з нього кошти відправлять на підтримку Збройних сил України, каже селищний голова Микола Корольов.
Для якої бригади кошти будуть передані?
58-ї бригади, де основна маса наших земляків захищає країну.
На ярмарку усі охочі могли купити домашніх овочів, фруктів, а також почастуватися кондитерськими виробами та іншими смаколиками.
Шановні мешканці громади, запрошуємо всіх на вареники!
А одна з місцевих шкіл навіть організувала своєрідний курінь.
Як козаки колись були в степу, У нас є куліш, варили ми куліш, варили капусняк. Значить, всі тут страви в нас гастрономічної кухні, українські страви, страви полтавські.
Приєднався до ярмарку і вчитель біології місцевої школи, який сьогодні пасічник, продає мед. Каже, вже декілька років передає нашим військовим мед в зону бойових дій.
Меду вже передав дуже багато. Причому із 14-го року передаю. Да. З 14-го року передаю мед. Особливо в зимовий весняний період, коли воїнам нашим потрібно вітаміни і енергія для боїв.
Традиційно до Дня села відбулося й покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам Чутівщини, які полягли за свободу і незалежність України в різні історичні періоди. Привітала присутніх і депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Хочу сказати словами нашого гімну. Тож, хай згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І я впевнена, що кожен з нас з цією думкою лягає і встає. Тож бажаю кожному присутньому, хто є місцевим жителем, хто в силу якихось обставин став місцевим жителем, щоб наша мрія здійснилася і перемога за нами.
Закінчили святкування концертом, на якому виступили артисти Полтавської обласної філармонії.
При Полтавській обласній раді уперше створили молодіжну раду. Провели установчі збори, на яких до новоствореної ради обрали 15 членів із усієї області. Відтепер при обласній раді буде структура, яка зможе надавати консультації та пропозиції щодо молодіжної політики. Більше про це розкаже Анна Литовченко.
На Полтавщині створили молодіжну раду. З'явилася вона при Полтавській обласній раді вперше. Установчі збори пройшли 20 вересня. З 34 претендентів з усієї області обрали 15.
Сьогодні вони будуть презентуватись один одного, обирати зі складу всіх, хто подався, 15 чоловік, які стануть безпосередньо членами молодіжної ради. Відповідно, вимогою була, щоб вас подав якийсь інститут громадянського суспільства, будь то шкільне самоврядування, студентське самоврядування, профспілка, громадська організація, яка працює з молоддю. Це добре, що в Полтавській області це створюється.
Дарина Іванко подала свою кандидатуру, бо хоче створити у Полтаві на обласному рівні простір для спілкування для молодих творчих аматорів.
З самого дитинства я беру участь у різних громадських таких угрупуваннях, можливо, в громадській політиці. Починаючи з школи, наразі я є студенткою двох університетів нашої країни. Ми повинні Працювати саме не тільки з молоддю, але й з різними громадськими організаціями, взагалі скажімо, з головою обласної ради, з депутатами для покращення молодіжної ситуації в нашій області.
Молодіжну раду обирають на 2 роки. Цей орган – ініціатива, яку варто підтримувати і розвивати, бо в першу чергу це взаємодія між органами влади й молоддю, що покращить результат нашої спільної роботи, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже добре, що молодь, і студентська молодь, і молодь підприємницька долучаються до роботи обласної ради. І я думаю, що подальші кроки – це робота в комісіях, постійних комісіях обласної ради, ті, що стосуються розвитку молоді, розвитку спорту, розвитку освіти. Я думаю, що в тому числі створення робочих груп, де буде вирішуватись питання саме молоді. І такий жвавий інтерес, тому ця ініціатива була підтримана. Ми часто дуже приймаємо рішення, які стосуються молоді, але молодь як така не представлена. Спільні проєкти, спільні зусилля, ми будемо створювати спільні програми.
Нагадаємо, молодіжна рада при Полтавській обласній раді – це консультативно-дорадчий орган, який може надавати пропозиції до обласної ради щодо молодіжної політики.
Полтава – стародавня археологічна мозаїка міста. Під такою назвою сьогодні у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського відкрилася фотовиставка артефактів. Це традиційний фотозвіт археологів. Цього разу полтавцям представили археологічні знахідки за останні кілька років, починаючи з 2019-го. Показали світлини, адже оригінали експонатів нині у музеї на реставрації. Ці артефакти були знайдені на місці нинішніх новобудов Полтави.
Це кістяна фігура шахова, іграшкова гармата, яка стріляла, до речі, для ігри в солдатики. От, це така європейська традиція, як і шахи, і оця гармата, це от воно таке от привіт з Європи, будемо казати. І справжні от кулі від рушниць, пістолів козацьких. Дослідження проводилися у нас зазвичай в зонах новобудов в історичному ареалі міста. Це фактично, де зараз стоять такі красиві нові будинки, там працювали або працюють археологи. От, то тут у нас представлені знахідки із розкопок по вулиці Пилипа Орлика, по Першотравневому проспекту і, власне, от наші останні дослідження от прямо перед бібліотекою. Тут от матеріали, які ви тут бачите, це переважно речі, які репрезентують побут, матеріальну культуру полтавців доби середньовіччя, часу от літописної Полтави, доби Київської Русі. От, і, звісно, досить велика кількість речей, пов'язаних вже із Полтавою як полковим центром, з ранньомодерним містом.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!